Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що ми з вами будемо малювати? Послухайте, будь ласка, загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це, дітки? Так, правильно, це ялиночка. Незабаром вже в нас починаються свята. І ви всі вдома обов'язково прикрашаєте ялиночку. Ось сьогодні я вам пропоную намалювати гарну, красиву ялиночку. Дітки, але перш ніж малювати ялиночку, давайте ми з вами її розглянемо. Скажіть, будь ласка, ялинка – це кущ чи дерево? Так, правильно, це дерево. Зверніть увагу, у неї великий стовбур. Коричневий, бачите, великий стовбур? І багато гілочок, які ростуть у різні боки. Це називається крона дерева. Дітки, скажіть, будь ласка, а на гілочках у ялинки що росте? Так, а на гілочках ростуть у нас замість листочків голочки. Подивіться, які вони маленькі і колючі. А скажіть, будь ласка, які плоди ростуть на ялинці? Мабуть, цукерочки? Ні, звичайно, молодці, це шишки ростуть на ялинках. Дітки, але перш ніж малювати нашу ялиночку, давайте ми з вами розімнемо наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Росла собі ялиночка. На ялиночки гілочки, на гілочках голочки. Ми ялинку намалюємо і звірятам подаруємо. Для роботи нам знадобляться фарби гуашеві зеленого, червоного, жовтого та синього кольору. Також нам знадобиться зім'ятий папір, водичка, пензлик, дивіться, поролонова гумка, яка вже пропитана в мене зеленою фарбою, і аркуш паперу блакитного кольору. Приступимо до роботи. Дітки, не забудьте, будь ласка, закотити рукава, якщо вони в вас є. Беремо свої долоньки і макаємо у нашу зелену фарбу. І ось так долоньками малюємо нашу ялиночку. Ось, подивіться, яка гарна ялиночка в нас з вами виходить. Дітки, подивіться, яка гарна ялиночка в нас з вами вийшла. Не забудьте, будь ласка, тепер вимити свої ручки. Мені допоможуть вологі серветочки.
Дітки, поки ми з вами мили на- наші долоньки, наша ялиночка вже готова далі до е, прикрас. Але спочатку давайте ми з вами намалюємо їй стовбур. Беремо коричневу фарбу і знизу починаємо малювати. Знизу товстий буде стовбур, а до чим вище, тим він буде в неї тонкіший. І зафарбовуємо. Дітки, ось наш стовбур вже й готовий. Далі ми починаємо прикрашати нашу ялинку. Зараз ми з вами намалюємо верхівку для ялинки. Для цього нам потрібна буде жовта фарба. Беремо пензлика, фарбу і намащуємо свої три пальчики фарбою. Батьки, будь ласка, допоможіть діткам, щоб вони не дуже сильно забруднилися. Три пальчика намастили і поставили. Ось така в нас буде верхівочка красива. Дітка, наша верхівка дуже схожа на наш з вами тризуб. Не забудьте, будь ласка, обов'язково витерти свої пальчики. А далі ми беремо зім'ятий папір, макаємо його у будь-яку фарбу будь-якого кольору, який вам забажається, і прикрашаємо нашу ялиночку. Де вам забажається? Так, тепер беремо червону фарбу і так само, де вам захочеться, прикрашаємо нашу гарну ялиночку. Я думаю, звірятам лісовим дуже вона сподобається. Ось так. Тепер так само беремо жовту і теж прикрашаємо тепер жовту. Жовті кульки чіпляємо на нашу ялиночку. Ось. Дивіться, яка гарна в нас з вами виходить ялиночка. Дітки, ось яка в нас гарна, чудова, святкова вийшла ялиночка. Ми обов'язково її подаруємо звірятам у лісі. І звірята будуть радіти, що в них є така гарна, красива ялиночка. Чекаю на ваші фото. До побачення!